І наостанок цікава інформація з-за кордону. Днями в Москві відкрився тиждень моди Mercedes-Benz. Першим показав свою колекцію осінь-зима дві тисячі дванадцятого року відомий російський дизайнер В'ячеслав Зайцев. Його будинок моди успішно працює вже впродовж тридцяти років. Колекція Зайцева «Асоціації» відкриває п'ятиденну серію показів. Цей тиждень моди проводиться двічі в рік з дві тисячі першого року і став крупною фешн-подією у Східній Європі. Далі без коментарів.
Мужские головные уборы фирмы «Немар». Это министерство соединения шелка, трикотажного полотна и хлопчатобумажной ткани для сорочек.